Вітаю вас на каналі Gamescraft Corporation. Сьогодні покажу, як зробити ось такі двері у Майнкрафті.
Виставляємо будь-який блок ось таким чином. Там зробимо двері ось таких розмірів. То виставили блок, виставили блок, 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 блок. В принципі, виставили redstone, redstone. Тепер виставляємо повторювачі ось таким чином, без затримки.
Під'єднуємо їх редстоуном. Тут зачиняємо ось таким от чином. Ставимо три уверх.
Для того, щоб ось в цьому місці виставити, в принципі, поршень.
Так, зачиняємо.
Тепер виставляємо так, як зручно люки.
Так, ну і після виставлених люків ось так от наверх виставляємо редстоун, в принципі. Ну і тепер, тепер, тепер потрібно тільки визначити, з якого місця у нас буде, так би мовити, йти ось, ось, ось так от редстоун сигнал. Ну і, в принципі, відзеркалюємо тут.
Буде така ж сама картина. Так, ну і тепер тут потрібно зробити все для важеля. Тобто ще відступити на десь один блок, для того, щоб ось тут ішли повторювачі. Навіть ще так трішечки відступити, тут пос-, тут поставити рычаг. Ну і тепер ось, власне кажучи, зробити тут таку от доверху редстоун. Тобто, в принципі, в цьому випадку якраз це буде рычаг на, для того, щоб зачинити, е, ці двері. Так, тобто ось, в принципі, пам-пам. Ну і тут, в принципі, потрібно налаштувати тепер тільки затримку, тобто ось, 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 в принципі. І тепер ось це таким от чином повинно працювати. Але, але не спрацювало через те, що я не поставив тут редстоун. Ну і тепер, коли зачиняємо, тобто ось це така от адаптація з Java, там зачинили. І тепер пум, все працює. Ну і тепер, в принципі, от дзеркалюємо такий же механізм з іншої сторони. В принципі, так же ж так, таким же ж самим чином.
Так, ну і тут, в принципі, все працює. Тепер, ось, в принципі, ось так от працюють ці ворота. Так. Тут активуємо. Тепер тут. Так, ну і тут, в принципі, діло в тому, що потрібно налаштувати нормальну затримку. Тобто ось тут виключається і тепер таким от чином. Так. Ну і ось тут. Чому? Угу. Так, ну і тут, в принципі, тепер важливо якось собі помітити, щоб один, один рычаг, скажімо так, не перекривав іншого. Тобто, що ось тут все повинно вимикатися. Але, але, але ось чому, власне кажучи, і відбувається такий от. Тобто тут все вимикається абсолютно автоматично. Тобто ось тут додаємо рычаг і додаємо повторювач. Або, або для того, щоб не виникало от подібної ситуації, то просто робимо наступним чином. Що у нас ось іде, чому, чому так важливо і, власне кажучи, ось так і робити. І ось тепер беремо для того, щоб закри-, закрити ось, для того, щоб відкрити, в принципі, ось. Але так як тут відбувається перерив редстоун сигналу, тому варто зробити ось так.
Ну і в принципі, ну і в принципі, тут повинно все ось таким от чином працювати, що ось відкривається тут і тепер самі, самі ці ворота відкриваються. І якраз ось так от все відбувається, що тут рычаг, і тут рычаг, і ось такі от ворота. Тому всім дякую за перегляд і до зустрічі на стрімі, на стрімах. Підписуйтесь, будемо разом проводити стріми і буду робити вам атмосферу та настрій. Всім до стрімів, гарного вам настрою.